На зйомках е, дівчина, що робила мені грим, каже: "Марина, я бачила відосик, ем, як змінились актори серіалу "Віталька". Я в дитинстві його дивилась". Я така сиджу і відчуваю, як покриваюсь нафталіном. Ну і звісно ж, ми позгадували. Я розказала, як я злякалась своєї дупи, бо моїй героїні там давали другий бюст і другу попу, щоб виглядала така, знаєте, Барбі за сорок. Ну, атмосфера на майданчику завжди була така весела, тепла, бо жарти народжувались. В останньому сезоні у мене стався неприємний випадок е, з продюсером. Коли ми заходили в один із сезонів, е, мені сплачують гонорар, і я бачу, гонорар більший. Я думаю, боже, який же ж чудовий проєкт, що вони самі, без вичавлювання, без прохань проіндексували м, е, з- гонорари. Закінчиться чи цей сезон, чи наступний сезон вже закінчиться. Тобто довго мені виплачували цей гонорар. І ми заходимо на останню серію, і мені в перший день платять е, менший гонорар, який був попередньо. Я підходжу до асистентки і кажу, що, напевно, сталася помилка, бо мені давно платять ось такий гонорар. Вона каже: "Точно?" Я кажу: "Ну точно", і розказую їй свої думки про те, що вони самі проіндексували мій гонорар. Вона каже: "Добре, я скажу продюсеру, щоб він розібрався". От, е, заходимо ми на другий день, кажу: "Ти поговорила?" Вона каже: "Да, я всю інформацію передала, якби все сказала, все буде добре". Дивлюсь, продюсер приходить, і він мені нічого не каже, не питає. Думаю, ну значить, питання вирішили, значить, помилку знайшли. У нас був довгий знімальний день, у нас були різні локації. В останній локації ми знімали в ресторані, там ми е, кидались е, їжею, всі грязні, веселі. Закінчуємо зйомки, асистентка підходить, дає мені гонорар, каже: "Та ні, все якби залишили, начебто він каже, що так". І тут мене накрило. Накрили емоції, бо все це було бурхливо, зйомки, і ось ці емоції, вони мене захлеснули. І я во всеуслышание все сказала, все, що я думаю. Це почув Гарік е, Бірча. І коли я сідала в машину, від'їжджала, е, підскочила адміністраторка, дала мені конверт і е, з вибаченнями і сказала, що Гарік не хоче, щоб ну, залишалось таке неприємний осадок, е, якби вони вирішать це питання. Але ви ж розумієте, справа не у грошах. Не у грошах, бо чудова група, ми чудово проводили час. Справа в тому, що я відчула себе людиною другого сорту. За цілий день людина не знайшла в собі сміливості підійти до мене і з'ясувати ситуацію. І якщо я не права е, і дійсно мені випадково виплачували більший гонорар, е, пояснити це. Проходив весь день, втік в кінці, аби ж тільки я нічого не викинула якихось фінтілей серед зйомки, хоча я ніколи собі такого не дозволяю під час зйомок. На крису отак от взяв, втік і передав інформацію через асистентку. Ось такий черпачок дьогтю був у мене на зйомках. Але якщо побачите ось цей е, ролик, як змінились актори серіалу "Віталька", е, дайте знати, киньте мені посилання, я хочу подивитись.